Діан, ти не збираєшся казку слухати?
Добре. Якщо кіт тут, тоді і я буду. А якщо я буду, тоді і Дася буде.
Ви з Дасею сіамські котоблизнюки?
Так.
О, Дася вже не хоче бути сіамським котоблизнюком.
Ей!
Казка про дитину, яка не хотіла ніколи слухати казок. Жила була та дитина.
Краще би назвав, яка не любила казки.
Ні. Ні, не хотіла. Вона любила казки, але не хотіла. Завжди виридувала: ой, не хочу таку казку, ой, не хочу сяку казку, ой, ті казки мені я вже чула, а то не чула, мені не цікаво. А та казка задуже якась там весела, а та задуже нудна, а та задуже коротка, а та задуже довга. І все, і її батьки перестали розповідати казки. І все. І тоді їй почали снитися жахи на ніч. Тому що коли вона послухала казку, яку їй там тато, наприклад, розказав, їй відразу приснилися чарівні сни про те, як вона в там якійсь країні з якимись вулканами цукерковими, або десь там про якихось там космонавтів чи ще щось. От, чи про тортики якісь, чи про сосиски. І все, їй перестали снитися сни про ті всі, а почали снитись жахи, тому що що? Острів сну, чи як там, соноострів? Ні, не так, як воно там називається. Коротше, перестали показувати їй
Фабрика снів.
фабрика снів. О. Перестали показувати їй сни, тому що вони не слухали казок і не знали, що показувати. І вони пішли собі у відпустку, так як не знали, що показувати. І це місце зайняла фабрика жахів. І вона почала свої жахи показувати. І все, і після того та дитина, як подивилася декілька ночей підряд жахи, прибігла до батьків і сказала: все, розказуйте казки, і дуже чемно, поки не подорослішала, кожен день, кожен вечір слухала казку на ніч, і їй снилися гарні сни. І більше не вередувала.
Ура!